Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Сергій Кривонос заявив про реальну ціну утримання Бахмута, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович. Вдумайтеся, ці 40 квадратних кілометрів, а саме місто Бахмут має площу 40 квадратних кілометрів. Яку ціну ми заплатили, аби їх утримувати? На днях було інтерв'ю Володимира Фокіна, командира роти 3-ї окремої штурмової бригади, який чітко описав, як ідуть бої на Бахмутському напрямку. Хто не бачив, бо дивіться, будь ласка, подивіться, бо це більш ніж реально і більш ніж правдиво. Саме він ставить питання, яким чином і якою ціною ми це місто тримаємо. Місця переправи на Дніпрі під час Другої світової в народі називалися Долина смерті. Так от, на жаль, на кожному квадратному метрі, якщо в сумі покласти ці втрати, вони будуть страшні. Ми мусимо розуміти, що неприйняття рішень певним керівництвом щодо правильного фортифікаційного обладнання міста Бахмута і підготовка його оборони призвело до того, що ми постійно зазнаємо втрат. Ми воюємо, видавлюючи ворога безпосередньо живою масою, він давить, і ми так само давимо, хоча є успішні приклади, коли командири підрозділів добре навчені, практично не мають втрат, стримують ворога, а інколи навіть його відкидають. Але про це треба розповідати, цей досвід треба доводити до командирів інших підрозділів, має бути обмін досвідом. Свого часу в 17-18 роках, виконуючи завдання в зоні АТО, а потім ООС, я робив такі речі, люди з різних ділянок фронту обмінювалися досвідом, і це давало значно кращий результат. Хто зараз розповідає один одному, як вони воюють? Ніхто. І в нас величезні проблеми з непідготовленими людьми, як казав Володимир Фокін, одні відбивають позиції ціною страшних зусиль і величезного напруження, а потім, коли вони передають ці позиції іншим, ті ці позиції моментально залишають. І в людей з'являється те питання, яке з'являлося в 2015 році: якщо ми виконуємо завдання нерозбірливо, який сенс ризикувати? Це є найстрашніше, що може з'явитися в головах у людей, які зараз на фронті, бо та ціна, яку ми платимо, її важко уявити. Ситуація дуже складна і дуже сподіваюся, що за рахунок отаких командирів, як Володимир Фокін, ми зможемо отримувати позиції, зможемо не втрачати позиції, і ті, хто потім завоює позиції, зможе ці позиції передавати, бо якщо одні воюють, а інші тікають, то толку не буде. Чекаємо, коли головний режисер війни Валерій Федорович Залужний дасть команду вперед, саме він, а не, як каже президент, війська генерала Сирського, війська українського народу, треба казати. Це не фільм «Весілля у Малинівці», треба розуміти, це не фільм, в якому хтось грає, це реальна війна, на якій гинуть люди, і такі от слова і відосики сприймаються суспільством зовсім по-іншому. Є головнокомандувач генерал Залужний, саме він несе на собі максимальну відповідальність за успішне ведення бойових дій. Інші генерали мусять виконувати його волю, не більше і не менше, це є основа армії, єдиноначальність. На жаль, є приклади, коли генерал Сирський діяв поза генерала Залужного, а це серйозно підривало довіру всередині армії. Що ми знаємо в тому ж самому Бахмуті, Те, що в нас Бахмут виявився не готовим до оборони, вже давно можна було його залишити і зберегти десятки тисяч українців, які залишилися б живими, яким було куди відійти. Бахмут розташований у низині, а з панівних висот по периметру Бахмута, особливо з боку Костянтинівки, ворог під постійним прицілом. Якщо їхати від Бахмута до Слов'янська, там теж затяжні долини, які були б на користь нашій обороні і дуже класно грали би проти ворога, якби там була підготовлена оборона, куди можна було би відвести свої війська. Не відводять по позиції в потрібному обсязі не обладнано, а я це чітко знаю, а тому й тримаюся до останнього за той Бахмут. Я ще раз підкреслюю, ціна цих 40 квадратних кілометрів буде страшна, коли ми переможемо, коли ці цифри будуть реально підняті нагору, не сховані, не перекручені, то всі зрозуміють, якою ціною ми досягли цього. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.